Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні у мене будуть водні процедури. Сьогодні я буду душувати свої орхідейки і хочу показати, як я буду це робити. Щоб ви не боялися, щоб ви мали уяву, як це все виглядає. От я знаходжуся зараз у ванні і зараз буду показувати, як я буду їх поливати. Орхідейки знаходяться вже у ванні. Я вже поставила. Хочу показати, як виглядають орхідейки. Оце пірат Пікоті мій є такий, я хочу помити йому листки. Хочу показати, які мають бути корінчики, щоб їх поливати. От такий ґрунт, він уже до половини просохший. Отакі корінчики у цього пірата. Ще не є вони такі сухі, щоб вони були такі такого світло-світлого кольору. Але я бачу, верхня частина вже більше просохла, як вона йде донизу. І я низ ще у неї повністю не просох, але ґрунт самий сюди поверху, він уже сухий. Через то я хочу її пролити, помити сьогодні. Також я пересаджувала цю орхідейку з моху. Ця моя довгоочікувана Чармін Панда, яка з квітоносом. Вона вже, бачу, корінчики пішли її у ріст, як я її пересаджувала. Вона цю посадочку прийняла. От тут корінчик уже також є, що я вже бачу його. Корінчики посвітлішали її, я можу цю орхідейку вже поливати. Тут уже лізе корінчик догори, вилазить, звідси тягнеться вже догори. От я включила душ, воду відрегулювала, вода тепленька. Такою водою я можу мити своє тіло. От я й починаю мити свої орхідейки. Починаю її душувати, мити. Отак піднімаю кожний листочок з однієї сторони, з другої сторони. Отак я її мию, не боюся. У центр я пускаю, щоб пішло багато води. Також стараюся залити горшок, щоб набрався води теплої, щоб промити навіть і ґрунт від підживок всяких, якими підживлюється орхідейка. От так я її мию. Вода тепла, ніжна, така тепленька. От я залила повністю Всю орхідею свою. Горшочок наповнився. Так само мию і свою пандочку. Також її промочу гарно корінчики, листочки її. Листя будуть гарні, чисті. Також піратик ростить листочок молоденький. Центр пускаю, щоб зайшла мені вода. От хочу показати, доскільки набирається вода і потихеньку починає через оце блюдце стікати. Але я зараз ще раз налию теплої води, ще раз налию, і вона гарно промочиться, і коріння промочиться гарно, і ґрунт, в якому знаходиться ця орхідейка, також намочиться. Я гарно її промию так. Все пробую воду так собі до руки. Тепла, вона мені тепла, і так само і орхідейці тепла. Коли я промила ці орхідейки, я залишу трошки. Це орхідейки мої від подружки, які я забрала. Хочу показати також, ця орхідейка, вона не втратила вже тургор, вона починає розкуклювати свої корінчики. Її треба полити, бо в неї повністю змінений ґрунт. Також тут у неї починає лізти новий корінчик. І зараз я і її пролию. Намочу її гарно. Ці плямки, які були на орхідейці, от такі у вигляді квіточки, вони залишаються, вони нікуди не ділися, так вони собі і стоять. Воно більше не розповзається, дивлюся. Також я наберу повний горшечок води. От я її мию і з однієї сторони, і з другої сторони. По стволику всюди я мию так навколо. О, покажу, щоб було ближче. Так набирається у горшечок водичка і поступово починає з блюдечка вода собі стікати сама. Орхідейка розпарюється гарно, легше її потім корінчики випускати. Вона має чисті листки, листки мають чим дихати. І також ще одна орхідейка є від подружки, яку я забрала, яку я омоложувала. Вона почала новий ріст, почав лізти новий корінчик.
З цієї сторони, а тут таки вона корінчик уже випустила собі сама. Випустила молодий корінчик з пазухи. Також тут, дивлюся, набубнявіла її шийка. Будуть корінчики. Тут у неї всі коріння були повітряні. Я дала у, сюди у посадку і горшечок намок. Вот горшечок піднімаю. Коли кора намокла, і трошечки видно, уже корінчики хлапанули трошки води. Зараз стече. Кора намочилася, мох намочився, їй достатньо цій орхідейці, тому що вона повітряні має корінчики, і цій орхідейці не треба так багато, щоб вона була у воді. Вона зараз стече гарно, і я її поставлю квітучу орхідейку, отаку красоту свою, таку з оливковим, таким дуже оливково-лимонним відтінком. Вона мала багато квіток, але вона вже поскидала квіти свої. Також зараз я її намочу. Отут вона почала правильно жовтити листочок, вона жовтить правильно, почала з кінцівки жовтити. От вона собі його і потихеньку жовтить. Я його не забираю, хай вона собі жовтить, хай вона ще забере для себе всі поживні речовини. Що блиск такий має гарний ця квітка, так якби її чимось присипав. Дуже має гарний блиск. Безподобна орхідея. Також я її помию, бо в неї грязні листки. Я знаю, що ця орхідейка також хоче митися, тому що всі орхідеї люблять митися. Намочу, щоб гарно пропиталися. І з однієї сторони, і з другої. От я її купаю, і вона моментально стає зовсім інакша. Орхідея стає більш така твердіша, чиста, глянцева більш починає ставати, листя таке більш упругіше починає ставати. Свої мию. На квіти стараюся не попадати, тільки попадаю на листки. Квіточки я не мию. Десь може бризнути водичка, ну щоб я мила, то я не мию. Так, залишу також, хай трошки ця орхідейка постоїть. От я всю воду випускаю, мию горшочок, щоб був чистий, вода стекла і повертаю цю орхідейку назад у цей горшочок, щоб у горшочок поступав воздух і коринку підставити. Отут коринку підставити, щоб більша була аерація повітря. Тут І все. І отак цю орхідейку зараз я повитираю її горшечок, щоб він не був мокрий, і кладу її на місце. Можу, можу її навіть залишити на пару хвилин на вулиці. Можу винести її, або в кого немає ем, куди винести, то на балконі можуть бути, або відкрити вікно, щоб орхідейки просохли, щоб водичка, яка попала у пазухи, хай вона краще просохне, хай вітерець обвіє, щоб вона просохла гарно і щоб не було ніякого зігнивання. Повертаюся до цієї орхідейки, до панди Чармен, Чармен Панда. Вона має водичку всередині. Я відкриваю блюдечко, водичка стекла. Я також прополочу це блюдечко. Водичка стікає. Нахиляю в різні сторони, щоб водичка стекла, тому що тут є багато моху, і я не буду залишати цю орхідейку, щоб водичка була у неї у блюдечку. Бо тому що вона сьогодні купалася повністю, і листочками купалася, і корінчиками зверху купалася. І мох дуже добре промочився. От видно, як мох промочився. І зараз її також кладу на те місце, де вона стоїть, вона просохне гарно. І закладаю тарілочку на місце. Також орхідейка вже моя готова. Тільки протру горшечки, би були сухі. Тепер повернуся до цієї орхідейки від подружки. Так само цю орхідейку от я відкриваю блюдце, водичка стекла, є корінчики, які пропали у цієї орхідейки, так як такі стали м'які. Але я не боюся цього, що вони, оці корінчики, що вони пропали. Я цього не боюся, тому що це було зрозуміло, бо орхідейка поміняла повністю весь ґрунт, я поміняла орхідейці, і також, але це не страшно, тому що я б цю орхідейку заливала магнікуром, і також, як треба буде, ще раз її пролию магнікуром, або топсином її пролию, так, щоб інфекція цих корінців, оце гниття корінчиків, щоб не йшло мені далі на стволик. Ну, корінчиків вона втратила. Бачу, що два корінчики є втрачених. Також водичка стекла, закладаю блюдечко на місце цієї орхідейки. Ця орхідейка, вона стекла.
І також я її зараз поверну на місце. Ще її прихилю отак трошки на бочок, щоб вона у горшечку не мала водички, тому що вона промочилася, у неї теж гарна така посадка, в неї дуже повітряна посадка. Також вона має і кокосове волокно на низу, зверху вона має мох, трошки я їй дала, щоб вона тримала гарно вологу, щоб волога зберігалася в горшечку. От так орхідейка ця моя також покупалася. На цей час у водичці. Також я водичку її заберу. Красота ця моя стікає. Зараз також я її помию горшочок. Нахиляю, щоб краще стекла вода. Якщо навіть піде вода ще у горшечок, це не страшно, я цього не боюся, буде волога більше зберігатися. Я зразу ці орхідейці закладаю тут, от коринку поклала. Зразу для того, щоб краще було повітря поступало для корінців. От водичка вже собі скапує униз цієї орхідейки квітучої. Зараз я її поставлю на підвіконник, щоб вона обсохла мені, вітер, щоб її гарно обвіяв. І все, і так проходять мої ванні процедури з цими орхідейками. А я на цьому буду своє відео закінчувати. Я всім гарно дякую за перегляд. Кому відео сподобалося, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Як ви свої орхідейки купаєте, душуєте. Всім мирного неба, Божого благословіння, любові, добра, достатку, всіх вам земних благ. І всім вам будьте здорові і гарного дня!